Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У нас п'ятниця і, як зазвичай, у нас розклад на сімейку. Тим, хто, хто керує світом. Що тут вже в мене випало? Я розказую знову, тому що можуть бути люди, які перший раз завітали на мій канал. Ось, тому е, пояснюю. Я коли починаю робити розклад, готуюся, читаю те, що я хочу, те, що я собі заміточки зробила, і мішаю карти. От вони випали в мене. А хто дивиться цю рубрику постійно, з самого початку, хто дивиться зону пробуждення, тим, не тре... тим людям не потрібно казати, хто така сімейка. Ось вийшло в мене сімейка. Вона керує світом. От вона керує світом і давно. Дивіться, тут навіть по цій карті видно е, острів. Ось вони вихідці з цього острова давно. Бачите, кораблю, кораблем чи чим. Цей острів називався колись Антарктида. Ось вони вихідці звідти, мої дорогенькі. Бачите, це е, по місяцю, це карта місяць. Ось, а, воно говорить, що вони колись знищили самі цю Атлантиду. Ось, е, і перейшли на материк євразійський, скажімо так, в Англію, наскільки я знаю. Оце сімейка, ця карта говорить сімейка, це тінь. Вони в тіні. От карти от дослівно показали, навіть нема що говорити. Давайте я конкретно зараз запитаю, хто керує світом. Карти, в принципі, показали. Ось, але давайте. Хто керує і як вони керують світом? Можливо, для тих, хто цього не знає. Бо, вибачте, кожен тиждень дивитися на сімейку, що можна запитати? Ось, передивіться всю рубрику. Там у нас більше вже вісімдесяти відео. Ось, і ви дуже багато чого відкриєте для себе. Гаразд, дивимося, хто керує світом по-справжньому. Розумні люди, бачите? Ось ці карти, ось, карти говорять про те, що вони вихідці звідкись. Шестірка мечів говорить про те, що вони взяли на себе цю відповідальність керувати світом. Ви бачите, і давно по цій карті теж у них є свої контракти, навіть можна сказати. Бачите, тут папірус звернутий, тут у нас корабль, тобто вони вирушили з Атлантиди, як я це пояснювала. У них є свої контракти між собою. Дев'яточка жезлів говорить про те, що вони тримаються осторонь, тобто в тіні вони. Ніхто їх ніколи не бачив, ніхто, ви їх ніколи і не, як сказати, не впізнаєте. А, От, а хтось мені пише, а ви знаєте, ви впевнені в тому, що вони люди? Так, я впевнена в тому. Дивіться зону пробуждення. Ось. Бачите, війни приносять вони. Ось, як, якісь е, ці, дивіться, ви бачите, і лицар мечів, і королева мечів. Тобто у них є цілі, цілі, які вони напрацьовують, у них є план, у них є контракти між собою, у них є якісь історичні факти. Ось, якось так. Тобто, і я би навіть сказала, колись я в якомусь розкладі я казала, що у них дев'яносто п'ять, приблизно ось так, десь більше дев'яносто процентів усіх скарбів на землі належить цій сімейці, щоб ви розуміли. Ось, і тут теж накопичення, у них ціль накопичення, мої любі. Тобто накопичують вони свої ресурси. Це, знаєте, закрити. Це не є масони, ще раз говорю, це не є масони, це не є євреї. Я вже говорила, євреї – це якраз і є ті, ну, як солдати їхні, як, як їхня охорона, як їхні піддані, давайте я так скажу. Усі королі, усі принци, усі ці президенти, ті, хто керують країнами, державами, підпорядковуються цій сімейці. Ось це ми теж говорили, і ми вияснили з вами, що це є Кучма у нас. Тобто він керує і надалі. Тобто все він знає, все він керує, особливо фінансово. Щоб ви розуміли, фармацевтична і фінансова сфера – це теж належить освітня сфера. У них все під контролем. Якщо ви добре подумаєте про медицину, ну, вибачте мені, медицина в більшості направлена для того, щоб людину підсадити на якісь пігулки, щоб людина все життя їх приймала і була залежна від таблеток. Тобто на пенсію виходиш і ти на таблетках. От я за кордоном, я тут бачу, всі вони на таблетках. Ось якось так. Ну, рідко хто. Ні, а так вони всі на таблетках. От конкретно, якісь хронічні захворювання в них і тому подібне. Тобто, це ми вияснили, хто керує світлом. Карти показали. Звичайно, та людина, яка в цьому не розбирається, щось інше прочитає. Я бачу в цьому те, що я сказала. Так, що можна ще запитати в Таро?
Ну, давайте ще запитаємо, які в них плани щодо населення. І тут вже йде. От війни вам ідуть вже. Війни йдуть. Переселення якесь, можна навіть сказати, якийсь рух. Приморочити. У них а, план приморочити людей в омані. Щоб от люди жили, як, знаєте, в рожевих окулярах. Можна навіть так сказати. Безперспективні. Бачите, от перспектива і зразу страхи якісь. Натиснути. Ну, от, бачите, якось так. У них плани, в планах, бачите, от знову випадає карта і говорить, що у них дев'яносто відсотків вони жирують. дев'яносто відсотків ресурсів в усьому світі належить їм. Більше навіть. Навіть більше. Ми дивилися навіть більше, ніж дев'яносто. Тобто, якщо ви думаєте, що е, Зеленський багатий, так, він багатий. На наші е, мільярдер, так, у них такі суми, що нам і не снилось. Оті мільярдери, які дозволено яким, таким як Зеленський, так, вони всі у них під контролем. Вони або стають алкоголіками, або наркоманами. Далі, правда, і не треба вам про це говорити, тому що ви і так все знаєте. Тут іде, бачите, тиск, рожеві окуляри і не, дава, не, не унеможливлення розвиватися. Тут люди, щоб жили. А як е, зробити, щоб людина боялася всього? Дати їй віру, дати їй Бога і казати, що Боженька усіх тримає під контролем. От все, всі, всездесущий Боженька. Розумієте, який, а, ну, скажімо так, за, ну, це страх, це страх, це залякування, неможливість розвиватися конкретно. Ось якось так. Тобто тримати в рамках. Вже це починається зі школи, до речі. Це вже починається зі школи. Туфту якусь преподають в школі. Зачасту предмети не цікаві, дітям не цікаво вчитися. Розумієте? Ось якось так. Добре, якщо у вас будуть запитання стосовно сімейки, будь ласка, задавайте. Я сподіваюся, я трошечки вам розповіла. Чуть-чуть, капельку. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!